Хочу показати, який гарний город у мене та моїх братів-козаків. Яких тільки овочів тут немає: і буряки, і картопля, і гарбузи. Але от, на жаль, немає зовсім помідорів і огірочків. А ми так полюбляємо взимку ними ласувати. Що ж нам з братами робити?
Чи зможемо ми допомогти козакам приготувати помідори та огірки до зими? Звичайно, що зможемо, адже ми дуже гарно вміємо малювати. Тому я вам пропоную намалювати для козаків помідор та огірок. Давайте ближче розглянемо помідор. Яку форму він має? Правильно, він круглий. Помідор червоного кольору. Саме таким ми його і зробимо на малюночку. А от огірочок зелений та продовгувастий. Перш ніж почати розфарбовувати фігури, давайте обстежимо одну з них. Проведіть пальчиком по червоній круглій фігурі. Дітки, ви помітили, що ваш пальчик рухався вільно і не зупинявся? Це все тому, що фігура кругла. Ваш пальчик проходився по контуру фігури. Саме за цю лінію, зафарбовуючи її, намагайтесь не виходити. Огірок зеленого кольору, помідор червоного кольору. Пригадайте, як правильно тримати олівець. Ось такий помідор і огірок у нас вийшов. Козак дуже радіє від того, що ми з вами взялись їм допомагати. Не забудьте, дітки, сфотографувати свої роботи та надіслати мені, а я передам їх козакам, щоб огірків і помідорів точно вистачило.